Троє подруг. Здадуться звичайні вам, красиві, розумні, успішні і милі. Може, принцеси? Але та де ж там, відьмочки юні і їх суперсила. Жили у школі чорної магії, де вчили вбивати тварини і квіти. Але дівчатка милі і лагідні, хотіли добра у цілому світі. Одна з них яскрава, з червоним волоссям, вміє накликати дощ і грозу, вогнем спалити гори й колосся, але вона не накличе біду. Інша приваблива, добра і мила, всі тварини так люблять її. Знай завжди, що дружба – це сила і допоможе завжди у біді. Третя вам зварить будь-яке зілля, правди і відчаю, зла і добра. Так, це зовсім не божевілля, але вони прагнуть тільки добра. Дівчата втекли, не хочуть вбивати. Тепер їхній дім на вершині гори. Ходять до школи, хочуть все знати, але й тут не уникнуть біди. Батьки шукають відьми і нечисть. Хтось хоче вбити малих втікачів. Дівчатка ховаються вдень і ввечір. Хто ж так прагне їхніх життів? Модні, сучасні і з суперсилою. Служити добру прийшов їхній час. Щирі і нереально красиві карпатські відьмочки чекають на вас.